Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, обгін, розташування транспортних засобів на дорозі, і останньою буде задачка з теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля має перевагу у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій синього автомобіля. два. Водій червоного автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Жовтий просто їде собі прямо, а водій синього має намір його обігнати і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. В цей час водій червоного автомобіля виїжджає на дорогу з житлової зони, про що свідчить знак п'ять тридцять п'ять кінець житлової зони. На перший погляд може здатися, що водій синього автомобіля не має права виконувати обгін на зображеній ділянці, і йому слід проїхати цей виїзд з житлової зони і виконати обгін вже далі. І виходить, що перевага знаходиться на боці водія червоного автомобіля. Але насправді водій синьої автівки має повне право виконати обгін на цій ділянці дороги. По-перше, ми бачимо, що розмітка тут приривчаста і вона не забороняє виконати обгін. Ну а по-друге, тут взагалі нічого не забороняє виконати обгін. Відкриваємо пункт чотирнадцять крапка шість правил дорожнього руху і бачимо перелік місць, де обгін забороняється. І так, ми бачимо, що, зокрема, обганяти забороняється на перехресті, але у нас тут на малюнку немає перехрестя, оскільки виїзд з житлової зони, як і з будь-якої іншої прилеглої до дороги території, не вважається перехрестям. Більше того, перевагою в цій ситуації користується саме водій синього автомобіля. Адже згідно з пунктом десять крапка два правил, водій, що виїжджає з житлової зони, дворів, місць парковки чи інших прилеглих до дороги територій, зобов'язаний дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Відповідно, водій червоного автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою у зображеній ситуації. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля виконати задуманий маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише за відсутності трамвая. три. Дозволяється, попередньо подавши звуковий сигнал. чотири. Дозволяється за дотримання умов, вказаних у відповідях два і три. Та п'ять. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Червоний та синій просто рухаються собі прямо, а водій жовтого автомобіля має намір їх випередити і вже увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Випередити їх він збирається по трамвайній колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною. Тут нема чого тягнути, а отже ми відразу знаходимо в правилах пункт одинадцять крапка вісім і бачимо, що по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи розміткою, а також під час випередження чи об'їзду, коли ширини проїзної частини недостатньо. І от оце якраз наш випадок. Але справа в тому, що ширини проїзної частини достатньо для випередження транспортного засобу. І тут зовсім не важливо, що обидві смуги зайняті. Просто водій синього автомобіля має звернути вправо і дозволити водієві жовтого виконати випередження. А робити це так, як зображено на малюнку, тобто по трамвайній колії, у даному випадку забороняється. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Водій зеленого автомобіля. два. Водій синьої вантажівки. три. Обидва порушують.
та чотири обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Білий зламався і стоїть на місці, а зелений та синя вантажівка повертають праворуч. Різниця лише в тому, що зелений автомобіль з'їжджає з дороги, а вантажівка на цю саму дорогу в'їжджає. І на цій дорозі ми з вами можемо бачити додаткову смугу, що служить смугою для гальмування для зеленого автомобіля і смугою для розгону для вантажівки відповідно. Ця смуга, як і належить, позначається відповідними дорожніми знаками. А згідно з пунктом десять крапка вісім правил дорожнього руху, якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, то водій перед поворотом чи розворотом повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і зменшувати швидкість вже на ній. А якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, то водії відповідно мають повертати спочатку на неї і потім вливатися в транспортний потік, даючи дорогу попутнім транспортним засобам. І водій синьої вантажівки, як ми можемо бачити, виконує вимоги цього пункту і в'їжджає на дорогу правильно. А от водій зеленого автомобіля повертає, не з'їжджаючи попередньо на смугу гальмування. Але робить він це не тому, що він так цього захотів, а через те, що він не може зробити це через білий автомобіль, що зламався і стоїть на цій смузі. І в таких випадках в дію вступає пункт десять крапка шість правил, який у випадках, коли через габарити автомобіля чи з інших причин поворот чи розворот з відповідного крайнього положення неможливий, дозволяє повертати не з відповідного крайнього положення. Звісно, якщо це не суперечить дорожнім знакам чи розмітці, і буде безпечно і не створить перешкоди чи небезпеки для інших учасників дорожнього руху. Тобто виходить, що обидва водії в даній ситуації правила не порушують. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.